Коломийські рятувальники передали багатофункціональний зарядний пристрій нашим захисникам. На відміну від генератора, він працює безшумно, тому незамінний на передовій. Якщо використовувати пристрій на повну потужність, заряду вистачає до 6 годин. Більше деталей знають мої колеги.
Коломийські рятувальники з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримують Збройні сили. Раніше вони придбали кілька авто, а тепер передали для 77-го батальйону «Інвектор», адже саме в них зараз є найбільша потреба, розповідає начальник Коломийського районного ГУ ДСНС в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк.
Необхідність є в тому, що наші військові повинні бути завжди на зв'язку. Але в тих умовах, які вони перебувають на передовій, це є в більшості випадків неможливо.
Якщо використовувати пристрій у максимально заощадливому режимі, його потужності вистачає приблизно на 10-12 годин роботи. Його можна використовувати як для зарядки мобільних телефонів, рацій чи навіть автомобільних акумуляторів, так і для освітлення приміщень тощо. Тож на передовій вони вкрай необхідні, пояснює солдат Ярослав.
Їх треба в кожному підрозділі. Рахуйте, в підрозділі 3-4 бліндажа. Їх потрібно кожному.
Вартість одного такого пристрою близько 30 тисяч гривень. Коломийські рятувальники придбали два. Один із них залишиться в громаді, продовжує Андрій Мочерняк.
Ми його залишимо на даний час в себе для того, щоб люди могли також цим користуватися при розгортанні мобільних пунктів обігріву.
Щотижня в Коломийській районній державній адміністрації проводять засідання штабу. Робота триває, переконує очільник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Думаю, що ми на цьому не повинні зупинятися і будемо продовжувати роботу, тому що вона триває на сьогоднішній день. Ви знаєте, що ми вже передали більше 65 автомобілів, і зараз в громадах придбано ще декілька автомобілів. Вони проходять технічне оснащення, перевірку і технічний огляд, і ми найближчими днями також будемо їх передавати для потреб різних військових частин, які сьогодні перебувають на передовій і боронять нашу державу.
Юлія Марциновська, події НТК.